Фіксуємо дані. Цікаве значення двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. А по комп'ютеру, як можна опри-, оприділити пробіг? Масляної золи сімдесят. При таких значеннях це приблизно двісті сімдесят — двісті вісімдесят пробіг. Цікаво, чи рідний, але не важливо. Тому що вісімдесят грам золи це приблизно під триста. Так, бачимо комп'ютер на дуже непоганий показник, мінус шість після регенерації, яка пройшла сорок один кілометр назад. Непогано. Тиск дванадцять, але машина прогріта. Даю газ в пол, фіксую дані. тридцять п'ять, непогано, давненько такого не було. І бачимо, мінус шість п'ятдесят три іде до нуля. Ну так має бути, коли, е, по заводськи в мінус дванадцять входить, але ж потім з мінус дванадцять виходить на пробігу. Так. Є такі, фіксую дані, але все одно буде робитись чистка звичайна або профілактична, хто як хоче, так і можна називати. Так, апарат підключено до автомобіля. Зараз побачимо, що виходить. Потроху вже йде сажомасляні відкладення чорного кольору, а в кінці зола буде. Так, щось побачимо. Чорне, як має бути, других варіантів нема. Зверху воно на стеклі біліше, а всередині чорне, як має бути. Так, подивимось, що понавикидувало, скільки золи. Ну, крупної тут нормально, плюс-мінус на такому пробігу повинно бути. Змішалась вона із сажомасляними відкладеннями і крупна залишається зверху. Ця мілка зола і сажомасляні відкладення розчиняються і проходять через фільтр. А саме крупне лишається тут на цієї сітки. Зараз почищу цей фільтр і буду фінішувати по чистці, щоб було все в ідеал. Так, тестую чистоту, вже біленька піна без ніяких <clears throat> чорних викидів.
Зараз фінальна чистка. Так, чистка завершена. Автомобіль прогрітий. Дивимося по манометру. Показує нуль на холостих. Перевірка моєї роботи, перевірка датчиків диференціального тиску і форсунок. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. В районі тридцяти. Але автомобіль чіпований на стейдж один. Так, фіксую дані, йдемо далі. Так, перепровірка датчиків диференціального тиску. один, два, ну так повинно бути. Є шанс, що вони працюють. Даю газ в пол. Повинно бути в районі двадцяти. На десять гектопаскалів менше, аніж показує манометр. Маса сажі змінюється, мінус вісім шістдесят сім, але сильно великий мінус, і тому він іде ближче до мінуса. Так, працює. Зараз буду проводити адаптацію всіх необхідних механізмів. Все, що тут заложено в базі в меню. А потім тест-драйв. Так, зараз іде заміна мембрани клапаної кришки, щоб картерні гази не бруднили цю всю систему. Ресурс цієї мембранки сто п'ятдесят тисяч, плюс-мінус. Так, ось новенька, а ось уже просівша від температури, вже властивості резинки в ній немає, як шматок пластмаси. А це новенька. Не оригінал, звісно, але властивості резинки в ній є, що саме головне. Не обов'язково міняти всю клапанну кришку заради того, щоб <clears throat> оригінальна була мембранка, тому що коштує клапана кришка десять. Так, і є невеличкий дефект, он бачимо, вже прогар починає, тобто не Не зря йдеться заміна мембранки, тому що прогар вже на підході. Тут ще жива шайбочка. Бачимо всюди мідь, а от ця уже з прогаром. Ось він. Збільшу, щоб краще було видно. Ось бачимо, як цей прогар проходить через вогнетривку шайбочку. Виходить назовні і в масляну систему попадає. Ось там колодці. І там теж видно, там теж видно слід від цього прогару. Та що є там. А тут чистенький колодязь без прогару. І таким чином цей прогар попадає в масляну систему. Видно розподільчий вал, всі оці механізми. Попадають вихлопні гази, і вихлопні гази також йдуть по цій трубці в холодну частину турбіни, а там змішується другий клапан О Г, що теж дає вихлопні гази, повітря, і це все діло вертається сюди, і проблемка на проблемі робить дизельному двигуну. Проблему вирішую з заміною мембранки. Зараз адаптації і тест-драйв. Так, автомобіль пройшов всі необхідні адаптації. А тепер робимо функцію, обнуляється маса золи, тому що фізично її тут нуль. Ніякого тиску немає. Така процедура робиться. Так, і провіряємо. І провіряємо нуль цілих одна десята грам золи, тому що сажевий фільтр вже чистий. Автоматично зараз вмикнеться регенерація, щоб прорахувати нові дані. Маса сажі змірена сімсот сімдесят сім. Після тест-драйву хочу для себе зробити на цій машині тест-драйв, тому що вона на Stage один прошита. Як автомобіль їде. І буде висновок потім по автомобілю.
І так, висновок по автомобілю. Все працює, тяга змінилась. Нагадаю, тут в даному автомобілі він перепрошитий, стоїть Stage один. Наразі тут сто дев'яносто сім конячок. Автомобіль до цього їхав бодро, але після чистки власник авто замітив ще трішки краще, тому що вже автомобіль дихає. Не може їхати супер краще після чистки, але коли автомобіль дихає як по-заводськи, от тоді він і добре буде їхати, навіть після того, як він е, прошитий на Stage один. Е, є одне але, це ці датчики диференціального тиску, е, деколи показують невірні дані, тобто по манометру відслідковую і датчики під питанням. Це все відслідкуємо з пробігом, тобто автомобіль поїздить і заїде до мене знову на діагностику. Хочу відслідкувати, як на стейдж працюють ці датчики, тому що є невелика похибка в них відносно манометру. Це мій спосіб перевірки цих датчиків. Якщо, то я можу свої оці два новеньких підкинути, щоб провірити на них. Зараз автомобіль буде їздити на своїх рідних, тому що вони показували спочатку все окей. Так, ще по автомобілю скажу, не дуже часто приїжджають такі автомобілі на стейджі. Бачимо обвіси. Візуально дуже красивий автомобіль, добра комплектація, в салоні багато функцій, обвіси в автомобілі по кругу. Зроблю такий невеликий огляд, рекламу. Роздвоєний вихлоп на ліву, на праву сторону. Автомобіль дуже гарно виглядає. Весь закатаний в броню, обезшумлений. Аж сам, аж самому захотілося. Так, але перепровірив я пробіг автомобіля, він рідний, не скручений. А як прораховується зола в даних автомобілях? Якщо автомобіль використовується в міському циклі, тоді ця маса золи буде більша, аніж автомобіля після трасових пробігів. А також, якщо є часті регенерації, то, звісно, золи буде більше. Отож і було тут більше золи, аніж е, е, Спочатку я думав, що пробіг не рідний. Так, е- відпускаю автомобіль на дороги загального значення, відслідковую ці датчики диференціального тиска і буду знати для себе, як це автомобіль на стейджі. Так, всім гарного вечора. Думаю, відгук власника буде, тому що чому немає в деяких відео відгуків, хоча там все працює в ідеалі, а скажу, в чому суть. Тому що або людина розчарована від цього всього і їздить дуже короткими поїздками, і регенерації не є заводськими. А не є заводськими, тому що автомобіль дизельний не предназначений для дідовського методу їзди. Тобто три-чотири кілометри по місту завів, проїхався, заглушив. Це не є добре для дизеля. В таких випадках тільки бензин. Мінімум, максимум, звісно, електрика підійде. Якщо автомобіль навіть до десяти кілометрів в день проїжджає в холодну погоду, це теж десь маловато, тому що він не прогріється повністю, як належним чином повинно е, дизельне авто прогріватися. І тому е, є невелике але, є питання, чому це не працює. Відслідковую я цю ситуацію по регенераціям вже дуже давно. Сам володію дизельним авто Opel Zafira. І якщо я їздив раніше по три кілометри в день, як працював в Борисполі, дім робота три кілометри в одну сторону, три кілометри в іншу, в мене регенерації вмикались в районі ста кілометрів. Як тільки я їжджу активно по справам, Київ-Бориспіль, сюди працювати в Софі, в Петропавлівську Борщагівку, в мене регенерації п'ятсот, шістсот, сімсот. Максимум до похолодань було дев'ятсот кілометрів. От це для цього і потрібен дизель, і він е, не доставляє проблем. Короткі поїздки, заводських регенерацій і не чекайте. А також друга причина, чому немає відгуків, тому що коли була проблема з автомобілем, часті регенерації, і стояло питання вирізати його чи чистити, а гарантії і тому подібне ніхто не дає. Я даю не гарантію, а рекомендацію, що моя екологія після моєї чистки оцим апаратом пройде сто п'ятдесят тисяч. Але ж на стейджі один, ну, під питанням, тому що е, по-інакшому ж йде робота двигуна. І коли після того, як до мене завітала машина, все почищено, все працює в ідеалі, як правило, це дев'яносто відсотків ніхто не хоче навіть зайти на моє відео, яке на каналі, і подивитись на своє, на свою машину, як проходив процес, що викидувало, скільки золи, сажі, які дані. Не цікаво, тому що автомобіль вже не доставляє проблем. Це загальна така проблема. Коли були проблеми, в Ютубі ночами всі сиділи. Нема проблем, ніхто не зважає на це все діло. Отож, така ситуація. Наразі всім дякую за перегляд відео. До кінця, хто дивився, всім гарного вечора, до побачення.